Херсон об'єднує Україну. Київ вірить в перемогу та дякує за свободу. Бажаємо воїнам ЗСУ козацького здоров'я, міцного духу, стійкості, повернутися живими та неушкодженими, та щоб їхня родина їх дочекалася з перемогою.
Наша Україна – це наші захисники. Вони мужність, сила, розум, віра, воля, наші герої, добробут, відданість, подвиг і мир.
Ось настала ця щаслива днина, така жадана святкова мить. Херсон уже в нас, Херсон – це Україна, жовто-блакитний прапор молить.
Херсон єднає Україну, Гожув-Великопольський вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за нашу свободу. В цей день мені хочеться вам побажати міцного здоров'я, сили, наснаги та швидшої перемоги і повернення додому, до своєї родини.